Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі. 2 мільйони гривень щомісяця стільки заробляли на наркотиках у Кам'янському. За даними слідства, зловмисників було п'ятеро. Серед них був і правоохоронець. Зілля закуповували оптовими партіями, а продавали із рук в руки. Оплату за товар приймали як готівкою, так і на банківські картки. У наркоділків вилучили психотропи, комп'ютери та майже 100 тисяч гривень. Затриманим повідомили про підозру, їх взяли під варту. І поки одні наживаються на зіллі, інші гріють руки на рибі. На Дніпропетровщині затримали сотню браконьєрів. І це лише з початку цього місяця. І це при тому, що в області діють нерестові обмеження. У зловмисників вилучили 180 кілограм незаконно виловленого добра та з півсотні заборонених знарядь лову. Чорні вудкарі завдали збитків державі на півмільйона гривень. Нерест в області до 30 червня. Тож рибалити можна лише з берега однією вудкою на два гачки або спінінгом з однією штучною приманкою. За порушення штраф до 680 гривень. Додатково потрібно буде сплатити збитки за кожну виловлену понад норми рибину від 1,5 до понад 5 тисяч гривень. Злісним браконьєрам загрожує штраф від 17 до 51 тисячі гривень або до 3 років за ґратами. Від японців дніпрянам партію спецтранспорту від міста-партнера Осаки отримав Дніпро. Автівок 6 – це вантажівки з кранами, карети швидкої та автобус з рятувальним спорядженням. З рук японців ця техніка тепер допомагатиме мирним українцям.
Ми завжди цінуємо допомогу наших міжнародних партнерів. Якщо ви всі пам'ятаєте, нам дуже допомогло місто-побратим Кьольн взимку, коли росіяни обстрілювали систематично наші енергетичні об'єкти ракетами. Кьольн допомог нам генераторами. А зараз приїхала допомога від нашого іншого міста-партнера, це японське місто Осака. І я дуже вдячний меру Хідеюкі Йокояма за те, що він підтримує ці добрі справи, які ми запровадили ще з колишнім мером.
Ще трошки і буде як нова копієчка. У Дніпрі завершують ремонт в одній з амбулаторій міста. Тут медичну допомогу отримують понад 18 тисяч пацієнтів. Це і дніпряни, і вимушені гості. Оновлення в амбулаторії розпочали ще у 2021 році. Тоді капітально відремонтували перший поверх. Потім взялися за третій. Зараз роботи активно ведуться на другому поверсі.
Наразі триває ремонт холу та приміщень другого поверху. Згідно з дотриманням вимог доступності будуть розширені дверні отвори та замінено двері до кабінетів. До ладу будуть приведені стеля, підлога та стіни.
Будівля взагалі наша 1963 року, тому тут були перегородки із скла і дерева. Хлопці, можу сказати, ремонтують, вони дуже складно їм було. Все, 300 квадратних метрів стін обшито гіпсокартоном, 30 кабінетів дверей змінюється і 203 квадратних метра стелі і підлоги. Підлога вся знята плитка, двічі вже зробили стяжку тут.
І вдень, і в ніч, і в спеку, і в заметіль. Загін «Ангел» – це команда однодумців, що присвятили себе пошуку людей. Започаткували загін у Харкові та з війною переїхали до Дніпра. На новому місці волонтерство «Ангели» не припинили. Про будні пошуковців у наступному сюжеті.
Кристин, проверь локацию берега, пожалуйста, сходи. Доложишь потом. А ты поговори со свидетелями, которые могли его видеть. Вот, а я с заявителем пока свяжусь.
Кристина, Микола та Роман – волонтери пошукового загону «Ангел». Сценарій нашої з ними зустрічі – пошук дитини, яка загубилася біля річки.
Второй блок чисто.
За таких умов минулого місяця волонтери шукали хлопчика, працювали всю ніч.
Где-то в районе 8-9 утра ребенка нашла полиция. Слава богу, с ребенком все в порядке. Ну, получил немножко обморожения, потому что было холодно. И нашли его, самое интересное, в тех местах, где было очень много групп поиска волонтеров. То есть ребенка нашли в камышах.
«Ангели» пошуками людей займаються 3 роки. Статистику знайдених волонтери не ведуть, але живих серед них, кажуть, більше. До Великої війни працювали у Харкові, а в березні 22-го переїхали до Дніпра. Тоді до харківської команди приєдналася дніпрянка Кристина. Досвід пошуку людей у дівчини понад 3 роки.
Хочется хоть как-то быть полезным в этом мире, хоть чем-то, хоть немного помогать людям, которые хотят, чтобы Ну, кто-то их поддерживал, кто-то им помог.
Розшукують волонтери і дітей, і дорослих. Рома зізнається, малих шукати важче, бо складно уявити, куди вони могли б піти. Проте, як би тяжко не було, головне у їх роботі –
Побыстрее найти человека, так как в разную пору времени ищем. Человек может замерзнуть, потому что иногда они раздеваются, зачастую дети могут находиться возле водоемов и заболеть. И главная цель – побыстрее найти человека и предоставить медицинскую помощь.
Волонтери розповідають, ситуації бувають різні. Інколи пошуки тривають понад добу, а іноді менше, ніж годину.
Пропал ребенок, наш экипаж волонтеров выехал, сразу приехал на набережную, и ребенка нашли. Он даже не понимал, что его ищут, знаете. И к ним подошли наши волонтеры, и он говорит: «О, привет, вы пришли играть со мной?»
Ангели зараз, окрім пошуків, допомагають гуманітаркою і цивільним, і військовим. Відправляють на фронт амуніцію, взуття та медикаменти. Возять продукти в деокуповані села Харківщини.
Мы стали заниматься, собирать продуктовые наборы и в основном оказывали помощь это многодетным семьям, инвалидам, пенсионерам, одиноким мамам с детьми. Я сам сидел в подвале, и невозможно было пойти и что-то купить. Вот. И мы выживали все, потому что мы держали все сообща, мы все друг другу помогали.
В «Ангелах» волонтери Харківщини та Дніпропетровщини. Зараз їх 25. Більшість команди з початком великого вторгнення Росії виїхала за кордон, тому до пошуків зниклих зараз волонтери залучають містян.
Сейчас количество волонтеров уменьшилось. Если есть возможность, просим родственников, знакомых пропавших людей также присоединяться к поискам. Мы можем обеспечить оборудование и скоординировать нашу операцию.
Доєднатися до пошукового загону «Ангел» може будь-хто. Якщо бажаєте допомогти шукати зниклих людей, звертайтесь за телефоном, вказаному на екрані. Ольга Величко, Світлана Пархомук та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».
Карта України з понад півсотні горщиків квітів. У Дніпрі на житломасиві Покровській з'явилася мапа нашої країни з жовто-фіолетових фіалок. Висадили квіткове диво слухачки університету третього віку. Аби долучитися до фіалкового арту, учасниці з'їхалися з різних куточків міста.
Зібралися і місцеві жителі району, і наші завзяті, активні, талановиті учасниці. Тобто висаджуємо красу знову ж таки своїми руками. 1600 саджанців загальною кількістю, тобто фіалки і жовтого, і фіолетового кольору висаджуємо, і також декоративні квіти і рослини, що також дуже милують око.
Одне з самих гарних міст в Україні – це наше рідне Дніпро, і хочеться його прикрашати. І якщо можна долучитися і зробити це своїми руками, то це дуже гарно. Дуже надихає і зовсім не втомлює. Дарує радість, дарує відчуття причасності до гарної справи.
Бажаю вам, незважаючи ні на що, помічати красу навколо. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаймося разом. Ми мужня країна, Україна.